Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вже підходимо до завершення теми спільнота, це четверта наша тема. І на сьогоднішньому уроці у нас з вами буде два завдання. Перше завдання – це ми опрацьовуємо з вами інтерактивну вправу, яка є у вашому сьогоднішньому уроці. Ось вона, бачите, інформація в таблицях та діаграмках. Це інтерактивна вправа, натиснувши на яку ви маєте відповісти на певні питання. Наприклад, на першому цьому слайді так, я пишу своє прізвище та ім'я і проводжу урок далі. Тобто ми сьогодні з вами згадуємо, як ми маємо з вами працювати за комп'ютером, як ми маємо з вами робити певні свої приклади, так, і, звичайно, попрацювати над практичною частинкою нашого мого уроку. За темою сьогоднішнього уроку ми маємо з вами розглянути, що ж таке таблиці та діаграми, як інформація може бути в неї закодована, порівняти інформа- інформацію в цих же самих наших таблицях та діаграмах і е, зрозуміти, що краще буде використовуватись, де і коли. Наприклад, знайомимось з першим нашим терміном, що таке схема. Схема – це спрощене зображення, викладення чогось у загальних і основних рисах. Тобто ми з вами розуміємо, що, що вся інформація йде по колу, так? Тобто такий невеличкий алгоритм, який після, після, наприклад, зими наступає весна, після весни літо, після літа осінь і так далі. А вже, наприклад, в прикладі для того, щоб ми з вами розібрали нашу кругову діаграму, так, то ми маємо тепер так само знову зробити, щоб ми запам'ятали, що після чого йде, і як цим всім, цим всім ми можемо з вами працювати. Осінь сюди, весна сюди, е, ні, весна сюди, е, літо і осінь. Так? Тобто, зробивши правильну відповідь, ми дивимося, що це правильно, і проходимо далі. Далі ми з вами маємо зрозуміти і подивитися, що існують різноманітні види схем. Є ось така схема, так? Є стовпчаста, є колова, є різні їх види. А, і ми маємо з вами, наприклад, позначити, так, що ось це в нас є наша схема, ось наша схема, яку ми з вами розбирали та вчили про органи чуття, так? А ось <clears throat> схемка, де показуються, які види твариночок можуть бути, так? І, звичайно, є приклад схеми, де хлопчик відчуває своїми органами чуття якісь певні дії, так, або використовує для цього свій приклад. Далі, якщо ми з вами попрацювали за схемами, так, то тепер ми маємо зрозуміти, що ж таке, наприклад, діаграма. Діаграма – це графічне зображення, яке наочно і у вигляді певних геометричних фігур показує співвідношення між, між різними величинами, які порівнюються. Тобто ось ці стовпчики – це так звані наші приклади того, що ми з вами, наприклад, робили.
Наприклад, є читання книжки, яка називається Джуді Муді. І, наприклад, в суботу я, наприклад, прочитала скільки? сорок сторінок, так? В п'ятницю я прочитала двадцять п'ять сторінок, в четвер я прочитала тридцять, а в середу я прочитала двадцять. Де ж я знаходжу, де я прочитала ці сторінки? Ось вони, так, таке невеличке пояснення до нашої діаграми. А певна кількість їх де рахується? Ось, будь ласка, з лівого нашого краєчку, так, бачите, лінії, стовпчики, це все я вам розповідала на уроці. Ну і, звичайно, ось її пояснення. Коли ми з вами будемо вчитися вже в п'ятому класі створювати ось такі а, діаграмки, так, то ми будемо використовувати створені таблички в програмці Excel і будемо до них додавати. А вам, наприклад, сьогодні буде так само приклад створення найпростіших схем та діаграм. Ну і тепер так само я для того, щоб виконати своє практичне завдання, я розумію, що найбільше сторіночок я прочитала в суботу, в п'ятницю я прочитала їх двадцять п'ять, а це ось ця наш, наш стовпчик. В четвер, так, в четвер я прочитала тридцять, це сюди, і в середу я прочитала лише двадцять сторінок і відповідаю на питання правильно. Далі продовжую свій урок. І продовжуючи урок, я дивлюсь, що існують також ще й діаграми, не тільки лише схеми, так, а діаграми вони також бувають різноманітні. Ось це, наприклад, діаграмка, бачите, на якій ми можемо зобразити, наприклад, рух росту вашого, зросту, так, а, така стовпчаста. Далі кругова діаграмка. Ось на цьому прикладі показується і кругова, і стовпчаста а, діаграмки. Тобто кожного а, прикладу, який ми з вами далі будемо розбирати, існують вони різні, так? І так, позначу всі діаграмки. Це у нас є діаграмка, це, це і це у нас є також діаграми наші. Так, продовжуємо. Тут ми можемо графічну інформацію можна подати за допомогою діаграм, це ми знаємо, так, карт, схем та графіків, звичайно ж. І відповідаємо на це питання. Тобто так ми з вами розв'язуємо певні ребуси, так. Я тут зараз не буду так ставити, хочу, щоб потім з вами, з дітьми це буде відповідь у нас діаграма, так, але я дуже хочу, щоб потім діти, бачите, не дозволяє, поки немає правильної відповіді, не дозволяє нам діаграма. Enter. Продовжити правильно. Так, ну і, звичайно, наш настрій ставимо, який ми, наприклад, сьогодні маємо, і закриваємо цю нашу інтерактивну вправу. Наступним кроком ми маємо з вами виконати завдання на сторінці шістнадцять. Ми маємо там так само відмітити в табличці в завданні один, завданні два та завданні три певні приклади. Перший приклад – це зріст, другий приклад – це вага, і третій приклад – це як діти за допомогою таблички, як діти грали в гру ножниці і папір. А тепер переходимо до нашого з вами практичного завдання. Переглядаю час, щоб вам все пояснити, так, і нагадати. Отже, нам сьогодні потрібно з вами створити два приклади. Перший приклад – це буде в нас табличка, так, або це буде якась певна схемка, так, або діаграма. Тобто ми маємо всіх трьох наших прикладів, ми маємо додати або табличку, або схемку, або діаграмку. А табличку показую, ми її з вами не будемо додавати, а вже приклад схеми та діаграми ми з вами зробимо. І так, для того, щоб новий документ, я на вільному робочому місці свого екрану, ось мій робочий екран, натискаю правою кнопочкою мишки раз, далі створити. Що таке маю створити? Ось моє контекстне меню, так? Я маю створити Microsoft Word документ. Натискаючи два, два рази кнопочку Enter, я його відкриваю. І в мене з'явиться мій аркуш, мій новий документ. Далі мені, наприклад, потрібно поставити табличку. А ви для того, щоб це зробити, ви маєте виконати певний алгоритм. З основним вікном роботи в документі ми з вами знайомились, так? Це ось це наше меню, де є написано файл, головна вставка, конструктор, макет, ссылки, розсилки, рецензування, вид та справочка. Ми натискаємо на вставку і подивіться, у нас одразу написано таблиця. Так? Я натискаю на неї лівою кнопочкою мишки і хочу додати будь-яку таблицю, яка мені потрібна. Бачите, скільки я виділяю таких помаранчевих квадратиків, стільки в мене така в мене табличка, наприклад, і буде. Так? Далі я можу її розтягувати, можу стягувати, тобто так, як мені хочеться. Але другим прикладом, так, значить, ще раз, вставка, таблиця, і ми з вами що? Малюємо ту таблицю, яка нам потрібна. Так? Другий наш приклад, ми маємо додати діаграму. Як же ми це робимо? Ми натискаємо на діаграму, ось тут, де в нас є вставка, так? Малюнок, фігури, значки, смарт, смарт-діаграмки. Так, і є в нас просто діаграма. Потрібно що, що? Потрібно закрити. Так, добре. Так, ось це ми закриваємо. Це я тут. Так, окей. Тут ми з вами закриваємо, воно потрібно.
Не зберігати. Ось наш документ, ми натискаємо на діаграми. І вже тепер з діаграми ми з вами обираємо ту діаграмку, яку ми хочемо з вами додати. Наприклад, нам потрібна діаграмка спочатку кругова. Так? Ми обираємо кругову діаграму і обираємо, який її, наприклад, буде макет, так, як вона в нас буде. Я натискаю на ось таку, так, кругову, наприклад, і натискаю клавішу ОК. У мене висвітлилась моя діаграма, але мені ж, бачите, є в мене, в мене певні а, приклади того, як вона має в мене позначатися. Поки ось тут ми нічого додавати не будемо, ми лише вчимося. Додали, додали. Окей, далі натиснули після нашої діаграмки клавішу Enter, і тепер ми хочемо з вами додати певну якусь схему. Так, а як же ми з вами додамо схему? Ми з вами маємо користуватися Smart Art. Це найпростіші е, такі схемочки, де є в нас, наприклад, цикли, так?